Шок, несподіванка, максимально неочікувана, ніколи не було, і ось знову Путін стає президентом Російської Федерації. Чим супроводжувалися так звані вибори без вибору на Російській Федерації, які перформанси влаштовували для того, щоб намалювати потрібні царю цифри? Чи дійсно Путін повністю переміг, як про це говорять російські ЗМІ? Ну і чи легітимний він президент згідно законів самої РФ? Розкажу детально у цьому відео, тож додивіться до кінця, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на мій YouTube канал, якщо побачили мене вперше. Циркова вистава під назвою «Вибори в Росії» пройшли під акомпанемент підпалів виборчих дільниць, виборчих урн, а також низку інших цікавих подій, як то облиття бюлетеній зеленкою. Крім того, на Росії не поскупилися на будь-які ярмарки і навіть розіграші цінних призів, як то смартфони, мікрохвильовки і чайники. Так, це все проводилося поблизу виборчих дільниць. Така собі замануха, щоби люди йшли і голосували. Показати картинку було конче потрібно для того, щоб перемога бункерного царя була переконливою. Російські так звані екзит-поли намалювали Путіну понад 87%. Запам'ятайте цю цифру. І вже коли так зване ЦВК підрахувало 24,5% голосів росіянців, які проголосували начебто, вони сказали, що Владимир Путін набирає 87,97% голосів. Кандидат від Комуністичної партії Російської Федерації Микола Харитонов набирає трохи менше 4%, а саме 3,8. Кандидат від нових людей Владислав Даванков 3,73% голосів. Ну а голова ЛДПР Леонід Слуцький 2,96. Нагадаю, це результати екзитполів. І ось після опрацювання 99,5% протоколів російський диктатор нібито набирає 87,32%. Тобто цифра в більш ніж 87% все ще фігурує. А у Чечні взагалі сталися дива. Путіну, як запевняє місцеве ТВК, Центр виборчком, 98,99% віддали свої голоси. Дійшли чутки навіть до того, що начебто Рамзан Кадиров доручив своїм псам знайти цей 1% опозиціонерів. Ну а щодо порушень, годі й казати, у мережі повно трансляцій, повно відео з порушеннями самого виборчого законодавства. Одне з таких, наприклад, порушень, які виклали на відео, це голова дільничої виборчої комісії номер 721 у Московській області Світлана Богданкова запропонувала спостерігачеві піти на 3 літери, коли він сповіщав про порушення процедури.
И тут написано про последовательно и гласно. И это жесткое нарушение инструкции, что два разных действия из разных. Что? Простите, вы сказали это на видео, вы послали меня?
Напередодні результатів ввечері Путін приїхав до свого виборчого штабу у гостинному дворі і намагався жартувати, виглядати впевнено. Нагадаю, сам бункерний проголосував начебто онлайн. Про це окремо поговоримо потім. Він наговорив багато чого, традиційно вже нісенітниці про якусь там санітарну зону на території України, яка дозволить західному озброєнню не потрапляти на територію Російської Федерації у вигляді ракет та снарядів, далекобійні артилерійські снаряди та все інше, ось якась загадкова санітарна зона. Також він пообіцяв убивати учасників РДК. Ми будемо до зрадників ставитися як у зоні бойових дій, сказав бункерний. Пообіцяв, до речі, щодо виборів кримінальні справи за псування бюлетенів, а таких псувань було дуже багато також у мережі повно відповідних відео. І вперше, що цікаво, прокоментував загибель Навального і назвав його саме по прізвищу, не опозиція, ні ліві, а саме Навальний. Бункерний розказав таку історію. За кілька днів до відходу пана Навального з життя мені деякі люди сказали, що є ідея обміняти Навального на деяких людей, які перебувають у місцях позбавлення волі в західних країнах. Людина, яка зі мною говорила, ще й фразу не закінчила, а я вже сказав, я згоден, говорить бункерний. Але, на жаль, сталося те, що сталося. Тільки за однієї умови я сказав, що ми його поміняємо і щоб він не повертався, нехай там сидить. Але це трапляється, нічого з цим не поробиш. Так він прокоментував смерть Навального і додав, а хіба в США цього не бувало? Звісно, іншого результату на виборах Путлера ніхто і не чекав. Він показово страчує опозиціонерів і потім іде на вибори. Цифра 87% фігурує, причому вже виголошена найбільшою за всю історію Російської Федерації. Ну і все це говорило про те, що це вибір без вибора. Навіть бачив відео, де по кабинках заглядає людина у військовій формі з автоматом і піддивляється, що ж там правильно роблять чи неправильно ось ці ізбирателі російські, чи за правильного кандидата вони проголосували. Протролив Путіна своїм привітанням Джозеп Борель, це голова євродипломатії. Він ще у п'ятницю зранку, як тільки розпочалися ось ці циркові вибори Путіна, імені Путіна, як я їх називаю, він уже його привітав з перемогою, тому що іншого варіанту не може бути, мовляв, в тоталітарній державі, там, де немає опозиції і там, де суцільні залякування і репресії. А от хто дійсно від душі привітав Путіна, то це, очікувано, лідер КНДР Кім Чен Ин, Папа Римський Франциск, і ось тут для мене трохи неочікувано, але очевидно на тлі останніх заяв папи. Президент Узбекистану Шавкат Мірзієв, президент Таджикистану Емомалі Рахмон, президент Болівії Луїс Арсе, Уряд Куби, президент Нікарагуа Даніель Ортега, президент Венесуели Ніколас Мадуро, теж диктатор, прем'єр-міністр М'янми Мін Аун Хлайн, президент Гондурасу Сіомаро Кастро, президент Ірану Ібрагім Раїсі, звісно, куди ж без картопляника Олександра Лукашенко, теж, звісно, привітав свого царя, лідер Китаю Сі Цзіньпін і ось тут знову неочікувано президент Азербайджану Ільхам Алієв. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв також привітав бункерного. А тепер давайте про цифри. Явка на вибори президента Путіна склала 77,44%, що є найбільшою рекордною в новітній історії РФ. Загалом, станом на 10 годину ранку по московському часу проголосували 87 мільйонів 113 тисяч 127 осіб. Тому, власне, далі вже не чекали завершення повністю усіх підрахунків і вітали ось ці люди, про яких я вам щойно розказав. А хто не вітав, але висловився з цього приводу? Це, наприклад, представники Європи та США. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що вибори на Росії не були вільними і справедливими. За словами голови МЗС Литви, голосування, що відбулося, це трагічний фарс. Міністр закордонних справ ФРН Анна-Лена Бербок заявила, що Німеччина засуджує вибори без вибору в РФ. Про те, що голосування сфальсифіковано, заявив голова МЗС Великої Британії Девід Кемерон. МЗС Польщі заявило, що президентські вибори, так звані в Росії, не визнаються законними, демократичними і чесними, так як голосування по всій країні проходило в умовах репресивного законодавства, заборони на участь у виборах кандидатів, які виражають антивоєнні погляди, і політично мотивованих кримінальних справ. Голова МЗС Чехії Ян Ліпавський вважає, що російські вибори на території України нелегітимний електронний фарс. Чехія не визнає нелегітимний електронний фарс у Криму, у місті Севастополі, в частині Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей України. Усі ці території – частина України, і окупантам нічого там робити, наголосив міністр. Вибори в Росії, вочевидь, не були ні вільними, ні чесними, оскільки Путін кинув своїх опонентів у в'язниці і не дозволив іншим можливим кандидатам балотуватися проти нього, заявив радник Білого дому з комунікацій у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. Наразі фактично всі виборчі дільниці на Росії завершили роботу. 99,74% протоколів введено в систему вибори. Ну і за твердженням російських ЗМІ, російської так званої преси, результати остаточні виборів такі. Даванков набирає нібито 3,84%, це 3,3 мільйони осіб. Путін 87,29%, це 75 мільйонів 900 тисяч осіб. Слуцький нібито 3,21%, 2,7 мільйона осіб. Харитонов ніби 84,3% голосів набирає, і це трохи менше за 4 мільйони осіб. Ну а організація незалежних екзитпольців Extreme Scan твердить, що Путін набрав не більш ніж 55% голосів на так званих виборах президента РФ. Такий результат незалежних екзитполів, проведених проєктом у країні, у Росії, 16-17 березня. В опитуванні брало участь 4 тисячі осіб. Путіна рейтинг склав 55%, за Даванкова 3, за Харитонова 2, за Слуцького 1. Зіпсували бюлетені ще 1%. І ще один назвали якісь інші причини. 37% відмовилися відповідати на це запитання. Там в Екстримскані заявили, що якщо взяти всіх російських виборців у сумі, включно з тими, хто не голосував, Путіна підтримали 44%. Даванкова 3, Слуцького 2, Харитонова 1. Ну і далі, що я і сказав, один зіпсували бюлетень. І, звісно, вибори на Російській Федерації супроводжувалися пропагандою, такою, як, наприклад, на НТВ показали сюжет з породіллею із Петербурга, яка проголосувала на виборах відразу після того, як з'явилася на світ її 12-та дитина. Уявіть цей крінж. Але чи можна назвати ці вибори легітимними навіть з точки зору російського законодавства? Давайте подумаємо. Ну, по-перше, не всі території змогли нормально проголосувати. Мова йде про Курську та Білгородську області, де триває операція повстанців, російських повстанців, громадян Росії, представників Легіону Свобода Росії, РДК та Сибірського батальйону, які воюють проти путінської армії і путінського режиму. Не дивлячись на це, бункерний режим вже зараз малює рекордну явку у Білгороді, мовляв, там рекордна кількість людей прийшли проголосувати і, звісно ж, підтримали Путлера. Хоча ми знаємо, що кожен день це російське місто тепер під обстрілами, і нормально там проголосувати точно неможливо було. Але це не рахується. Крім того, там було багато солдатів РФ, які голосували просто за копів. Ну, так би мовити, віддалено, силою думки, напевно. І це також враховувалось чомусь. Ну, а український журналіст Андрій Цаплієнко написав з посиланням на власні джерела, що це все ось під час виборів президента так званого РФ, це спецоперація Головного управління розвідки разом з іншими відомствами та структурами. Події на Росії з 7 березня і дотепер є комплексною програмою операції ГУР МО та Сил безпеки і оборони. «Весняний град» має назву ця операція і включає в себе рейд озброєної російської опозиції в Білгородській та Курській області, масовані кібератаки на IT-інфраструктуру, зокрема систему електронного голосування і підрахунку голосів, удари по економічній інфраструктурі, зокрема атака ударними дронами нафтопереробних заводів на європейській частині Ерефії. Ну і загалом ця операція триває і вона вважається Вдалою. Метою операції є дестабілізація внутрішньополітичної ситуації в Росії, зокрема вплив на російське населення та еліти, яким була вкотре продемонстрована вразливість та неконтрольованість ситуації на Росії бункерним дідом, тобто його слабкість. Ну а те, що бункерний проголосував в електронному голосуванні, яке, в принципі, частково могли контролювати хакери Головного управління розвідки Міноборони України, це взагалі дуже символічно виглядає. Тобто ми розуміємо, що цифри, які от озвучили, ставилися ще до початку взагалі передвиборчого процесу. Просто Путін сказав, треба 87%, і вони йому намалювали навіть трохи більше. Ну, порадували царька. Отже, барабанний дріб і остаточний результат такий: 87,28% проголосували за Путіна. Таким чином, у Росії з'являється новий президент. Що ж, росіянці, мені вас шкода, але знайте, що поки він ваш цар, вам не буде спокійно ані на нашій землі, ані тепер і на вашій. Допомагайте нашим Збройним силам, донатьте нашій армії. Вони справді забезпечують демократію і не тільки, як показує практика, на території нашої держави. Канал Матевосян News частину ваших коштів, які ви донатите на розвиток мого каналу, також спрямовує на потреби Збройних сил України. Тому традиційно вдвічі дякую тим, хто це робить. Хочу привітати першого офіційного спонсора мого каналу Юрія, глядача, який натиснув на чарівну кнопочку «Стати спонсором», і тепер він офіційно спонсор мого каналу. Дякую, Юрій, і дякую традиційно всім, хто донатить мені. Хто бажає долучитися до донатів, можете детальну інформацію знайти в описі під цим відео та в описі мого каналу. Там є посилання на платформи PayPal, BuyMeACoffee і номери українських банків, точніше карток цих банків, Моно та Приват. Навіть є крипторахунок. Всім дуже вдячний, дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ніхто не забув поставити лайк, написати коментар, ну і, звісно, підписатися на мій канал, якщо побачили мене вперше. Разом переможемо! Слава Україні!